Вітаю вас, друзі! Отримали таку ось посилку. Як ви бачите, написано тут Пташка Systems. Отримали ми саме сіткомет для того, щоб збивати дрони. Взагалі сіткомети бувають двох типів. Перший тип — це який встановлюється на дрони. Другий тип — це який використовується для піхотного застосування, тобто який ви можете носити з собою. Він в формі пістолета, і за допомогою цього пістолета можна вистрілити сітку і збити дрон. В кінці цього відео будуть приклади застосування сіткометів для збиття з Б П Л А і сіткометів для піхотного застосування по збиванню дронів. Результати цих сіткометів ви зможете переглянути в кінці цього відео. Зараз же ж ми розглянемо сіткомет, який буде встановлюватись на дрон, в даному випадку на Mavic три. Це сіткомет з п'ятью картриджами для Б П Л А D J I Mavic три. Тут є інструкція до застосування цього пристрою. Сам цей сіткомет виглядає таким чином. Тут в нас є збройове мастило Кабан, але щось воно мені нагадує за своїм виглядом мастило для швейних машин. І такі ось спеціальні сітки для спорядження цього сіткомету. Сам сіткомет виглядає так. Він встановлюється на дрон, тут зводиться, підключається він до живлення Б П Л А. Тут є такий ось ремінець, за допомогою якого він пристібується на дрон. До цієї трубки ми кріпимо споряджену сітку. Це такий засіб для відстрілу сіток. Він сюди ось просто нагвинчується. І цей сіткомет, він ось для вертикального розташування. Вилітаєте над дроном, натискаєте потрібну кнопку, вилітає сітка і збиває цей Б П Л А, над яким ви летите. Такий варіант можна замовити. Також можна замовити варіант не тільки для Mavic три, а і для інших типів дронів. Наприклад, можна замовити для Autel, навіть для F P V дрона можна замовити такий ось сіткомет для того, щоб перетворити звичайний дрон на дрон-винищувач, за допомогою якого можна буде полювати за іншими дронами. Хочу сказати, що принцип дії такого сіткомета здається дуже простим, але він, але щоб зробити його і вдосконалити різні технічні моменти, різні нюанси, то треба було часу. І я вам скажу, що за тими відео застосування цього сіткомету, які вже є, які ви зможете подивитися в кінці цього відео, то можна сказати, що дійсно працює, що дійсно ця річ випробувана і вона дійсно допомагає боротися з ворожими Б П Л А.
Також такий сіткомет можна зробити для будь-якого дрона, наприклад, для того ж самого крила. Звісно, перед тим, як застосовувати цей сіткомет в бойових умовах, треба зробити один-два постріли в учбових цілях для того, щоб навчитися користуватися цим сіткометом. Також є піхотна версія сіткомету, то там обов'язково є п'ять картриджів, які треба відстріляти в цілях тренування. І там йде два бойових картриджі, які вже будуть використовуватись в бойових умовах. Цей комплект сіткомету, що я вам демонструю, він вже є в наявності, його вже можна замовити для того, щоб встановити на ваш Mavic три. Тут в комплекті з цим сіткометом йде сам пристрій для відстрілу сіток і п'ять картриджів з сітками. Також є комплекти на десять картриджів, двадцять і тридцять картриджів. Картриджі можна окремо докупляти за потребою. Картридж – це вистріл, це оця сітка, це ось один картридж. Таким чином він виглядає, його можна дозамовити. Взагалі, якщо у вас виникли питання з приводу того, щоб придбати такий сіткомет, то звертайтесь на Viber, Whatsap, Telegram або Signal, плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Саме сіткомет на ді джей ай Mavic три є в наявності, його можна вже замовити і зможемо вам його відправити хоч завтра. Якщо вам потрібен сіткомет на іншу систему, то пишіть про це на будь-який з месенджерів, і ми вже тоді зорієнтуємось по термінам поставки. Як я вам обіцяв, в кінці цього відео будуть приклади застосування цього сіткомета для відстрілу сіток як на Б П Л А, так і в застосуванні піхотою. Отже, дивимось, як ця річ допомагає збивати дрони.
Отже, зараз ви бачите, як цей сіткомет працює із дрона. Як ви бачите, він активується від підсвітки дрона, від підсвітки Мавіка, як звичайний скид. Тільки тут замість скиду вистрілюється сітка. Ви можете спостерігати, пропелери заплутуються в сітці і дрон падає. Тобто це дієвий засіб для боротьби з ворожими дронами, який має ось таке відеопідтвердження своєї роботи. А це вже відео випробувань піхотного сіткомету. Як ви бачите, він має такий вигляд, зроблений в формі пістолета, на нього одягнений захисний чохол для захисту від вологи. Споряджається на даний момент п'ятьма учбовими картриджами та двома бойовими, йде постійна його доробка, тому при замовленні варіант може відрізнятися, тому що постійно йдуть покращення якісь його. Це не є повністю досконалим варіантом, бо на відео цих випробувань, що ви можете бачити, із десяти пострілів п'ять пострілів були результативними і вдалося збити дрон, п'ять же пострілів були невдалими. Ця річ і цей піхотний сіткомет, він працює, треба з ним потренуватися. Використовувати його в якості засобу для збиття дронів не рекомендується. Це як зброя останнього шансу, коли немає можливості заховатись, то за допомогою цього сіткомета можна збити дрон. Як показують ці випробування, вірогідність п'ятдесят на п'ятдесят.
Зараз в нас є в наявності сіткомет для БПЛА D J I Mavic три з п'ятью картриджами. Якщо вам потрібен сіткомет на іншу модель БПЛА, то пишіть про це на Viber, Whatsap, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо вам потрібен сіткомет для піхотного застосування, то пишіть про це також на вказані контакти. Будемо з вами спілкуватися з цього приводу. Також у нас в наявності детектори дронів Tinisei Ultra уже з прошивкою для З С У. Для того, щоб замовити, також пишіть на вказані контакти. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.